Мапи для українських вояків. Столичні волонтери-картографи друкують карти та космознімки для потреб учасників АТО. Від початку війни на Донбасі з'ясувалося, що більшість карт, які є у бійців, застарілі і не відповідають реальній місцевості. Тому волонтери оперативно готують нові. Діана Караульна докладно.
Вот карта, вот снимок.
Картограф Надія Беба від жовтня ще й волонтер. Розробляє і друкує топографічні карти та космічні знімки територій, на яких триває АТО. Надія – кандидат географічних наук. Разом із колегами заснувала групу волонтерів «Картографічна сотня». Вони запевняють, якісна мапа може врятувати життя.
Допустим, носки там многие, да, там, бронежилеты, это тоже все важно, но если нет карты, а это так и было, особенно вот лето-осень, вообще, она говорят, у нас нет никаких карт абсолютно. И люди не понимают, где они находятся, куда им двигаться, что <laughs> делать. Вот. И поэтому, ну, карта спасает жизнь.
Макети карт волонтери-картографи розробляють самі, а от з космознімками складніше. Власних супутників, які б надавали знімки місцевості з космосу, Україна не має. Тому українські топографи купують фотографії, зроблені іноземними супутниками. На знімках із космосу видно будівлі, селища, дороги, позначені навіть такі пункти, як аптека чи магазин.
Многие говорят, что да, им легче понять по снимку. Больше как бы адаптирован снимок к реальности.
Але користуються і традиційними паперовими картами. На них, кажуть, військовим легше ставити свої позначки.
Система координат и горизонтали, вот север-юг, то есть и масштаб, чтобы можно было понять в одном сантиметре там э, один, там, сто метров, десять километров и так далее, в зависимости от масштаба.
Гроші на друк збирають завдяки благодійникам, а вже надруковані карти доправляють на передову інші волонтери.
Мы общаемся с какими-то, опять же, нашими коллегами-волонтерами, которые готовят какое-то из подразделений, допустим. Одно из как бы полей формы нашего запроса – это то, для какого подразделения вы берете эти материалы.
В зависимости от заявки мы собираем те или иные, ну, условно говоря, посылки для наших военных. Это может быть там в электронном виде какие-то карты на навигаторе, может быть печатные, может быть планшеты, могут быть компасы.
Саме за такою посилкою приїхав Олександр. Він служить у дев'яносто третій бригаді, яка нині боронить Донецький аеропорт. До Києва завітав на три дні у відпустку. Старший лейтенант запевняє, без карт нині як без рук.
Без карт вы же не можете ориентироваться, двигаться. Вам же всегда привязаться нужно к месту, где вы находитесь, с какого места стрелять, в какое место стрелять, углы определить.
Спільно з військовими картографами волонтери планують найближчим часом цілком оновити топографічне забезпечення Збройних сил України. Діана Караульна та Леонід Коваленко, П'ятий канал.